Підсилення прикарпатських лікарень. Одразу три лічниці отримали новітні пересувні рентген-апарати. Їх закупили за кошти спецфонду державного бюджету в рамках програми «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Вартість одного такого мобільного рентген-обладнання майже 3 мільйона гривень. Їх отримали Івано-Франківська обласна лікарня та міські лікарні у Тлумачі та Галичі. Зі слів медиків, ці апарати високоточні, відтак значно спростять і пришвидшать діагностику пацієнтів.
В більшості переносні цифрові рентгенапарати використовуються в операційних, реанімаційних відділеннях. Ну і зазвичай це є хворим, які, допустимо, є лежачі, є якісь, напевно, певні проблеми, протипокази транспортування їх в рентген-відділення, де є стаціонарне проходження рентген-обстеження.
У нас у Тлумачі такого ще немає. Цей апарат ми залучимо в наше відділення інтенсивної терапії. Отак. А ще в нас є два стаціонарні апарати, рентгенапарати.